Вітання. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися кута панелей. В апріорі не буду казати, що моя думка може бути правильна, це є суб'єктивне моє бачення. І, власне, хотілося б і ваші думки почути. Пишіть обов'язково коментарі в коментарях свої думки. З радістю з вами поспілкуємося. Щодо кута, всі ви знаєте, що в мене станція на 8 кВт. тобто Гібридний інвертор, де є на 8 кВт. Донедавна було поле лише на основному дахові знаходилось на 8,4 кВт. І я ще достав 10 панельок ще на 4 кВт. Тому в мене загальна потужність сонячних панелей зараз складає 12,4 кВт. Кут моїх панелей практично мізерний. 5 градусів. Це максимум, що тут можна, а і 4. Виходить. І завжди в дописах. Читаю такі коментарі, що збільши кут, зроби кут, це тобі покращить генерацію і все інше. Однак тут є одна складова, з якою я з вами хотів би бути про вартість встановлення панелей та робити той самий кут. Якщо панелі встановлювати на дах вашого будинку, який вже має кут відповідний там під 30 градусів, то це одне діло. Ви встановлюєте, у вас вже є встановлений кут, і фактично кріплення у вас точно таке саме виходить, як у мене. Якщо ви встановлюєте панелі по типу на такий дах, як у мене, дах плоский, тобто в ньому кута практично немає, вам потрібно за рахунок кріплення робити кут панели, щоб він нормальний був, по типу як, ну, як всі вважають, що більший кут це краще. Однак не всі враховують вартість саме е, кріплення для того, щоб поставити на цей кут. Тобто кріплення панелей у моєму форматі коштує приблизно десь 12 доларів плюс-мінус за одну панель. Це зовсім з направляючими шурупами, які прикручуються, зовсім повністю, тобто десь в межах 12 доларів. Якщо кут робити, такий там необхідний. Хто який хоче там 40 градусів, немає різниці, то вартість обладнання для того, щоб зробити цей кут, воно зростає практично у три рази. Тобто, якщо мені потрібно було, в мене стояло 20 панелей до цього 21 панель. І мені зробити кут під 40 градусів, я заплатив, наприклад, за встановлення цих панелей, я заплатив, грубо кажучи, 250 доларів за саме кріплення. За роботу я не кажу. Суто закріплення. То для того, щоб зробити кут вже інший, під 40 градусів, мені потрібно буде зробити і заплатити коштів за саме кріплення 750 доларів, а це 500 доларів плюс до ціни. Тому логічне питання: то можливо, не робити цей кут, а краще за ці гроші купити панелі, і доставити їх і таким чином нивілювати тих. Той кут за рахунок кількості панелей. Тому що якщо ви кут збільшите, приріст генерації у вас збільшиться не на половину, а він десь зросте на там, 15% ну хай 20% не більше. А я своєю кількістю панелей збільшив фактично на 50% потужність своєї системи. 500 доларів це 20 тисяч гривень. Це та ціна, за яку я купив. Ці панелі. Ну, ще певні кількість коштів заплатив за роботу, хоча міг би, в принципі, її зробити сам. Тому все-таки я приходжу до висновку, що краще все-таки не робити кут, якщо у вас плоский дах, а краще докупити панели, встановити додаткові панелі, і це буде краще. Тому що це, цей кут, він не такий поганий, як всі думають. І я багато знаю. Інсталяторів, хто ставить сонячні панелі, і вони кажуть, що інколи лежачі в такому форматі, от навіть як зараз ось така погода, сонячні панелі набагато краще працюють, ніж ті, що мають кут. От зараз можна подивитися, що згенерували мої панелі. А день сьогодні ось був, сьогодні був ось такий цілий день. Хмарність дуже низька, сонця практично немає. І дивимося, що моя станція згенерувала. Тобто станом на 15,28, станція зробила 9,5 кВт електроенергії. Навіть за умови відсутності сонця. При низькій хмарності. Це 10 кВт. І зараз кВт-33 станція генерує. Ви собі можете побачити. Тому, власне, це моя особиста думка, моя суб'єктивна думка, що не потрібно гнатися за кутом. Якщо у вас плоский дах, і у вас є можливість поставити більшу кількість панелей під меншим кутом, краще поставити меншу кількість панелей під меншим кутом чи ставити під більшим кутом. Більша кількість панелей вам дасть можливість згенерувати більше в пасмурну погоду, що не дасть вам зробити той самий кут. А по грошам фактично це пусть одне те саме. Тому ось таке відео. Звісно, було б цікаво почути ваші думки щодо цього, щодо кута і щодо, їх розміщ... і щодо розміщення самих панелей. Я дослухаюся до ваших думок, залишайте їх в коментарях, поспілкуємося з радістю. Всім мирного неба та все буде Україна.